Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила, що з початку дві тисячі двадцять другого року зафіксовано понад один мільйон смертей від ковід дев'ятнадцять. На думку голови ВООЗ, це тривожна кількість, тоді як планета входить у третій рік пандемії. Відколи в березні дві тисячі двадцятого року стався спалах, вірус забрав понад шість мільйонів життів. ВООЗ попереджає, що коронавірус досі інтенсивно циркулює, особливо в Америці, Східному Середземномор'ї та в Африці. За останній тиждень зареєстровано ще п'ять цілих три десятих мільйона випадків. За даними ВООЗ, ці цифри наймовірніше занижені. Загалом, відколи в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року в Китаї виявили перші випадки захворювання, ковід зафіксували більш ніж у двохсот десяти країнах. одинадцятого березня дві тисячі двадцятого року Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила спалах пандемією.
We cannot say we're learning to live with COVID nineteen.
Два роки опісля багато країн і далі борються з вірусом, зокрема з варіантом Омікрон. Так, сьомого березня цього року в материковому Китаї зареєстрували найбільшу кількість нових добових випадків зараження приблизно за два роки. Утім, багато експертів зазначають, що офіційна статистика Пекіна, ймовірно, значно занижена. Так само відбувалося і у розпал пандемії. Водночас адаптовані під новий штам вакцини випустять за кілька тижнів. Про це повідомляє Управління санітарного нагляду С Ш А. Але досі не зрозуміло, чим корисні бустерні щеплення, а також кому й коли їх слід робити. Експерти сподіваються, що вакцини допоможуть стримати зимовий сплеск захворюваності.